Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео ми малюємо inktober. Зробіть собі чай або каву і поїхали! Нарешті почався мій улюблений місяць жовтень, який радує мене не тільки погодою, а ще й одним з моїх улюблених челенджів – це inktober. Деякими своїми позиціями він мене дуже радує, і я б дуже сильно хотіла пройти його повністю, але так як у мене військова робота, в мене зовсім не буде часу кожен день малювати, тому я сподіваюся намалювати хоча б декілька робіт, якщо буде час. Першим завданням у списку є горгулья, і для того, щоб намалювати щось своє і придумати якусь ідею, треба приблизно знати, що це таке, і треба подивитись декілька фотографій чи референсів. І перше, що можна подумати, це те, що вона являє собою статую на даху. Але нам потрібно трошки більше дослідження. Я заводжу це в Google і дізнаюсь, що горгулья – це все ж таки статуя, але вона виготовлена у готичному або гротескному стилі і являє собою водовідвід. Тобто це статуя для того, щоб відводити воду з дахів. І, до речі, я цього не знала, я думала, що ними просто прикрашають будинки для того, щоб вони виглядали більш так цікаво, але виявляється, це дуже корисна і цікава річ. І з цього дослідження для своєї ідеї я беру те, що статуя відводить воду, тобто можна використати це. Далі я дивлюсь референси, і, в принципі, всі горгульї схожі тим, що це трохи такі чудовиська з крилами, хвостами, іклами, рогами, цікавими вухами чи кігтями. І це я також можу взяти для своєї ідеї. Що в мене вийшло придумати? Я придумала, що моя горгулья – це буде така дівчина, в якої розбите серце, і через цю діру в серці в неї буде відводитись вода вниз. В цьому випадку воду я вирішую зробити темною і, мабуть, такою якоюсь чорною, як кров чи, не знаю, якусь таку темну загадкову рідину. А саму горгулью – це дівчина, яка стала монстром і дивиться на місто, і в неї з серця виливається чорна таємнича рідина. Придумавши цю ідею, я починаю малювати. В цьому році я знову використовую туш від Winsor & Newton, а також новеньке чорне перо, пензлики, тому що для фону та деяких заливок мені було цікаво покористуватися пензлем, тому що перо більш підходить для такого чіткого контуру чорного, а мені потрібні були деякі варіативності чорного тону. А також я ще буду використовувати трошки білого акрилу, щоб додати відблисків трохи, додати такої фактури.
Це всі матеріали, якими я буду користуватися в цьому арті. Що ж, продовжую розмальовувати. В цьому році я, мабуть, не зможу пройти інктобер, але маю надію, що намалюю хоча б десь 5 робіт і виберу зі списку такі теми, які мені будуть найцікавіше малювати в скетчбуці, тому що за все життя я змогла пройти інктобер лише раз. Це був рік, коли я була вдома, це було якраз після того, як я закінчила коледж, але ще до того, як я почала працювати. І коли ти сидиш вдома постійно, тобі легко закінчити інктобер, тому що в тебе особливо немає там, що тобі треба встати, піти працювати чи на навчання. Сил якби багато, часу багато, і тоді інктобер закінчити легко. Якби я зараз сиділа вдома кожен день, я б з задоволенням закінчила інктобер, я, можливо, б навіть ходила в кафешки і там його малювала. Мені здається, це дуже класно. Наприклад, заказати собі глінтвейн чи лате, якийсь свій улюблений напій і сидіти малювати пером та чорнилом, чому б ні. Але, на жаль, життя таке воно бентежне і так не вийде. І, можливо, якщо все буде добре, в наступних роках я обов'язково ще раз закінчу інктобер. Але хочу сказати, що якщо в мене все-таки будуть ще роботи в цьому році, і вам цікава ця тема, то залітайте в мій TikTok, там набагато більше контенту, там є відео також про акварель Роса, викраски дуже прикольні, які я бачу, що подобаються моїм підписникам. І якщо ви, в принципі, хотіли щось собі таке придбати, теж можете подивитися в мене в TikTok. Також там 100% що будуть відоси про інктобер, я ще постараюсь намалювати декілька робіт, яких навряд чи я буду знімати на канал, але обов'язково зніму, як вони вийшли у мене в TikTok. Так що залітайте, я думаю, для вас це буде корисно, якщо вам цікава ця тема. Робота, в принципі, виходить така з фоном, і мені подобається, що в цьому році я все-таки не зробила якийсь звичайний контур чорним кольором, а все-таки більш така глибока вийшла робота, хоч у мене не так було багато практики за останній рік, через те, якби що з'явилась і робота, і обов'язків набагато більше, а часу набагато-набагато менше, але все-таки я стараюсь і сподіваюся, що вам подобаються відоси, які я для вас знімаю. Справді, останнім часом намагаюся знайти хоч трошки часу, щоб випускати хоча б одне відео на місяць, і канал не занепадав і не був роками пустий. Я бачу ваші чудові коментарі, вони просто дуже-дуже сильно мене надихають, і кожен коментар мене просто дуже радує. Я намагаюсь усі відповідати і неймовірно вам вдячна за такий класний фідбек, і що ви не відписались від мене, а навпаки підписуєтесь, і це просто дуже-дуже-дуже круто, надихає мене і дає дуже багато сил.
Ну що ж, а я завершую роботу, і ось що в мене вийшло. Ось такий малюнок у мене вийшов для першого дня інктоберу. Горгулья з розбитим серцем. Сподіваюсь, вона вам сподобалась, а також сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. І бажаю вам дуже гарного настрою, бережіть себе, я вас дуже люблю і дуже-дуже сильно вдячна вам за вашу підтримку. Це була Каріна, і до нових зустрічей. Цьомки-бомки!